Сьогодні свого роду кульмінація цієї роботи, яку ми проводили з міністром культури Александро Джуліо, починаючи з засідання Великої Сімки у Неаполі у вересні минулого року, де було означено три основних моменти. Перше, що нам потрібно збудувати коаліцію однодумців в частині захисту культурної спадщини в Україні досить. Елемент номер два. Нам необхідно створити коаліцію з тим, щоб готувати санкційні списки для ухвалення Європейським Союзом санкцій проти тих так званих митців Російської Федерації, які присвоїли, викрали і тепер вже навіть торгують нашими артефактами. Я хотів би нагадати, що ми маємо 1 700 000 артефактів, які знаходяться під окупацією, і періодично на різних чорних ринках наші партнери знаходять їх, і ми спільно повертаємо в Україну. І третій елемент про необхідність створення фонду захисту культурної спадщини, де проводилася робота як італійськими колегами, так і усіма міністрами культури Європейського Союзу. І доволі активним драйвером у цьому процесі був і залишається комісар Європейської комісії з питань культури та молоді і спорту Глен Мікалі. Щодо результатів. Сьогодні ми з італійським колегою підписали Римський маніфест, який окреслює всю цю проблематику і де йде відповідний заклик до наших партнерів працювати більше і ефективніше задля наповнення фонду захисту культурної спадщини, який, я сподіваюся, найближчим часом буде вже заснований юридично. Сьогодні буде оголошення про нього. А також формування коаліції міністрів культури, які будуть допомагати нам у евакуації, підготовці сховищ подвійного призначення для наших артефактів, які ми подекуди мали евакуювати з тих чи інших зон бойових дій, а також у виявленні та поверненні наших викрадених Російською Федерацією.
Сьогодні також пані Мелоні сказала, що вони беруть під опіку Одещину, знаєш, Одесу.
Ви абсолютно праві, це конкретний внесок уряду Італії у відбудову шести великих культурних об'єктів в Одесі. Підписана угода сьогодні була, ви, очевидно, присутні, на величезну суму з тим, щоб відбудувати шість об'єктів культурної спадщини, які знаходяться в центрі Одеси. Серед них є об'єкти, які підлягають зоні управління Міністерства культури, зокрема філармонія.
Одеська. І, звісно, що є об'єкти місцевого значення, які безпосередньо колеги з Одеської міської адміністрації, пан Олег Кіпер, будуть відбудовувати, реставрувати, ну і, звісно, робити все необхідне для участю, до речі, так само і адміністрації, фінансової участі адміністрації, з тим, щоб ми повертали одеситам, українцям все те, що Російська Федерація, хотів би сказати, системно, починаючи з 2014 року і особливо після початку повномасштабного вторгнення, нищить. Це ще одне підтвердження, що ми не одні у тому, щоб захистити нашу ідентичність, культуру. У нас надійні партнери, і будемо сподіватися, що коло цих партнерів буде рости. Ну і саме головне, що, як сьогодні сказав мій колега, міністр культури Італії Алессандро Джулі, захищаючи вашу культуру, ми захищаємо і нашу. Тому що і в одеських музеях, і в багатьох місцях, де є культурний спадок, ми можемо бачити ознаки присутності італійських архітекторів, італійських митців, італійських художників. Отже, результат досягнено. Я вважаю, що це доволі хороший результат спільної роботи з колегами з Європейського Союзу за цих 8 місяців, що передувалося. Дякую.
Скажімо, що можемо назвати якісь суми, які будуть виділяти на відновлення, зокрема, культури?
Ну, пакет на 45 мільйонів, з них там окремо на різні об'єкти культурної спадщини. Це виключно йдеться про Одесу. Так? Що стосується самого фонду, то він лише оформляється як інституція, однак є вже низка країн, їх біля 7, які чітко готові будуть заявити про внесок від мільйона і вище євро.
Дякую.
Дякую.